Добрий день. Починаємо перевіряти домашнє завдання. Поки що задачі у вас не складні, і я сподіваюся, що ви з ними добре впорались. Але все одно давайте перевіримо. Перший номер п'ять двадцять один. Одна і та сама сила надає порожньому візку прискорення один і вісім метрів за секунду в квадраті, а навантаженому прискорення нуль цілих три метри за секунду в квадраті. У скільки разів маса вантажу відрізняється від маси візка? Ну, мабуть, тут є вже якісь дані, тому давайте запишемо дано. Якщо сила однакова, то я записую модулі цієї сили еф один дорівнює еф два дорівнює F. А прискорення позначу А один, А два, але зрозуміло, ось тут із цього рівняння буде зрозуміло, де в нас візок, а де візок з вантажем. І знайти потрібно відношення маси вантажу до маси візка. Судячи з умов, маса вантажу, мабуть, більше, ніж маса візка, але ми так потім і знайдемо. Запишемо третій закон Ньютона, але ми запишемо його не в векторному вигляді, а відразу за модулем. Тоді, якщо у нас еф один це сила, яка діяла на порожній візок, то це маса маленька, маса візка на його прискорення. А якщо у нас еф два діяла на навантажений е, візок, то тоді це М маленька плюс М велика маса вантажу і помножить на А два. Розкриваємо дужки, переносимо М А два сюди, ліворуч, групируємо і знаходимо відношення М велика до М маленька, як ось цей вираз. Розрахуємо, отримуємо п'ять, тобто маса вантажу в п'ять разів більша. Ну, я це записала ще словами, тому що здесь ніде не вказала, що таке М велика, що таке М маленька. Якщо ви не хочете записувати ось так розвернута відповідь, тоді бажано ось тут десь вказати, що М маленька – це маса у нас важка, а візка, точніше, а М велика – це маса вантажу. Тоді, тоді буде зрозуміло, що ми з вами знайшли. Але я себе ось так підстрахувала. Добре, а наступна задача в нас п'ять тридцять три. Автомобіль масою вісімсот кілограмів, рушивши з місця за двадцять п'ять секунд, набрав швидкості руху тридцять шість кілометрів за годину, після чого деякий час рухався прямолінійно рівномірно. Гальмування перед перехрестям тривало вісім секунд. Визначте рівнодійну прикладених до автомобіля сил під час і нам пропонують три е, випадка: А розгону, Б рівномірного руху, В гальмування. Знов запишемо умови задачі кратко, але в нас є тепер тридцять шість кілометрів за годину, які бажано перевести в систему інтернаціональну. Це десять метрів за секунду. Є е, час руху на першому участку двадцять п'ять секунд і на останньому вісім секунд. Знайти треба рівнодійну на кожному з цих участків. Ми записуємо закон Ньютона. Другий, із другого закону Ньютона ми запишемо, чому дорівнює сила. І е, із кінематики пам'ятаємо, чому дорівнює прискорення. В першому випадку все просто. В нас маса помножить на кінцева швидкість мінус початкова, поділити на час на цьому участку. Ось ця формула. Підставляємо, обчислюємо, отримуємо триста двадцять ньютонів. На другому участку все теж е, просто, тому що V дорівнює константа, следовательно, в нас прискорення на цьому участку не буде, воно дорівнює нулю, а звідси, звідси можемо знайти, що як це? А, рівнодійна. Рівнодійна в нас дорівнює теж нулю. А, але в третьому випадку я записала ось таким чином, але, мабуть, якщо ви записували через проекції, то у вас все одно буде і сила від'ємна, і прискорення від'ємне в проекціях, і тому вони, ці два мінуса, скорочуються. Але, можливо, це рахувати за модулем, якщо у вас вже є, мабуть, певний досвід в розв'язуванні таких задач, то ми, ви, мабуть, це вже можете побачити. Тому ми отримуємо формулу дуже схожу на ту, яка була в випадку А, і порахуємо, знайдемо тисячу ньютонів. Але бажано, щоб ви розуміли, що в випадку А ми можемо працювати як з модулями, так і з проекціями. В випадку Б, в випадку В, вибачаюсь, ви запис... ми записуємо це, але ми розуміємо, що ми підставляємо. Але ми працюємо з проекціями, тоді в нас просто буде, будуть два мінуса, вони скорочуються, або ми працюємо з модулями, це бажано розуміти, хоча б для себе. Добре, відповідь записали. І ще одна задача в нас була, ми, мабуть, так, такі задачі розв'язували з вами в дев'ятому класі, розбиралися, але давайте подивимося ще. двадцять шість сім. Під час перетягування каната той розірвався, коли обидва суперники а, тягли з силами чотириста ньютонів. Чи можна піднімати на, таку, на такому канаті вантаж масою шістдесят кілограмів? Ну, мабуть, ми з вами вже розуміємо, що якщо суперники тягли з силами чотириста ньютонів, то ми можемо це представити собі, що один утримував, а інший натягував. Якщо сили будуть не рівні, то один із суперників буде перемагати. Ми можемо одного з суперників замінити на якийсь інший об'єкт, до якого ми прив'яжемо канат. Закріпимо канат і будемо тягнути з той же самою силою чотириста ньютонів. Також, якщо канат при цій нагрузці розірвався, то це означає, що суперники приклад, приклали до канату силу чотириста ньютонів, і ця сила розірвала канат. Якщо ми порахуємо вес вантажа масою шістдесят кілограмів, то нам потрібно це помножити на прискорення вільного падіння, це буде приблизно шістсот ньютонів. Зрозуміло, що в цьому випадку канат, якщо силою чотириста ньютонів він розривається, то сила шістсот ньютонів його тим паче розірве. Тому як це виглядає? Якщо суперники тягнуть канат силами по чотириста ньютонів кожен, це означає, що канат може витримувати максимальне навантаження чотириста ньютонів. Маса вантажу шістдесят кілограмів. Здесь ви могли це порахувати безпосередньо, написати, що вага дорівнює М Ж і порахувати, отримати шістсот ньютонів, але зовсім прості е, розсуждення, не знаю, як це казати, і тому можливо здесь просто словами записати. І як вивод, обов'язково висновок, на цьому канаті не можна підіймати вантаж масою шістдесят кілограмів. Ну, мабуть, все. Можете оцінювати свою роботу. Сподіваюсь, ви впоралися з нею дуже добре. І тому на цьому ми поки що завершуємо.